Творче об'єднання «Начитай». Raven Zeitemann. Таємнича гра. Мій чернець. Читає Надія Крапка. Як мені пережити цю ніч серед сотень незнаних облич, серед люті війни та жахів? Я ніколи ще так не хотів, щоб поруч зі мною був ти, мій чернець, мій вінець доброти. Я хоч бандит, та моє почуття ніжне таке ж, як і квіти буття. Я готовий померти нараз, боронити своє, мій наказ. Я війни не боюсь, та усе у думках я шукаю тебе. Щоб любов захистила моя, пригорнула тебе й зберегла. І вогонь мій, щоб став, як стіна, між тобою і вояками зла. Я піду туди, де є ти, спокій зможу лиш так віднайти. Творче об'єднання «Начитай». Raven Zeitemann. Таємнича гра. Мій чернець. Читала Надія Крапка.